Після підриву Каховської ГЕС у 2023 році рівень води у Дніпрі суттєво знизився, що вплинуло і на штучні озера парку. Два з них обміліли майже до критичної позначки, залишивши черепах без необхідного середовища для життя.
Рівень цих озер напряму залежить від рівня ґрунтових вод. Тобто, коли рівень Дніпра впав внаслідок підриву Каховської ГЕС, автоматично, на жаль, впав і рівень води у цих штучних озерах. Третє, воно завжди більш-менш повне, тому що там є родник, який помаленьку підпитує це озеро. А оце і там, де альтанка, вони, на жаль, підпитки не мають, тому при погодних умовах, такі як відсутності дощів та опадів в достатній кількості, то, на жаль, да, вода буде уходити.
У водоймах тут мешкають не тільки качки, а ще й риба та черепахи. У цих умовах вони опинилися на межі виживання. На сполох забили самі запоріжці, а згодом і зоозахисники. Керівниця громадської організації «Служба захисту тварин» – одна з тих, хто переймалась долею черепашок і на початку травня разом з титанівцями допомагала у переселенні плазунів у Верхнє озеро, яке живиться природним джерелом та не пересихає.
Майже в той день черепах було переселено, ну, тих, яких впіймали, бо <laughs> вони в мул позаривалися, тих, яких впіймали, були переселені до повноводного озерця цього. І, в принципі, а ті, які залишились ще, вони виходили. По суті, вони можуть самі перебиратися. Просто що коли вже там нестерпно буде, вони будуть перебиратися, бо в них, ну, як кажуть, є два озерця поруч ідуть, а одне трошечки далеченько. Ну, люди тут завжди є, люди звертають увагу. Дуже дякую людям, що не проходять повз.
Мы были первые с Викторией Скельцар.
Ми були першими з Вікторією, хто приїхав на прохання містян. Навіть вручну переносили декількох черепах. Зараз черепашки дуже раді і, сподіваюсь, всіх жителів Запоріжжя буде радувати наша райдуга і наші черепашки. Всім велика вдячність від зоозахисту, від нас, волонтерів, за те, що ви не байдужі жителі нашого міста.
Разом з черепашками до іншого озера переїхала й риба, яку комунальники теж виловили. Зоозахисники кажуть, в озерах у Вознесенівському парку проживає вид червоновухих черепах, які здатні жити як у воді, так і на суші, але вони все одно потребують стабільного доступу до води.
Ця черепашка червоновуха, вона, в принципі, не вибаглива. Вона, я ж кажу, може і на суші, і в воді. Хоча вода для них більш їх природнє середовище, вони на каміння виповзають, щоб погрітися, просушити панцир. Вони мешкають в природньому середовищі, де є такі невеликі озерця, да, з заболоченими такими берегами, тому що вони і в мул ховаються.
Це інвазивний вид, який в останні десятиліття витіснив аборигенних болотяних черепах, котрі раніше жили в озері. Червоновухі черепахи, хоч і вважаються декоративними, проте добре адаптуються до природних умов і швидко розмножуються, що й призвело до домінування їхнього виду у водоймах регіону.
Не ласкава черепаха, може вкусити, тому, по суті, я не рекомендую відвідувачам парку, да, черепах брати на руки, бо, ну, все ж таки це тварина.
Ми бачили буквально пару тижнів тому, що було все висохше. Всі ці черепашки маленькі лежали на сонці, на каменях. Практично майже не було води. А зараз ось приїхали і побачили, що озеро наповнилось, вода з'явилась.
Последний раз, когда
Останній раз, як приїжджали, майже води не було. Було все сухе та брудне. А зараз видно, що чисто, черепах багато. Не знав, що їх переносили в інше місце. Качки плавають, дуже подобається тут.
В будь-яку погоду можна приїхати, подивитися. Релакс. Ми тут часто буваємо.
Так.
Дуже засмутило те, що не було води, риби там на милині.
Да.
Дуже, дуже, дуже засмутило.
Да.
Зараз приїхала, а тут вже воду залили. Шикарно. Це наш парк дуже любимий.
Проте ситуація змінилася завдяки погоді. Усі три озера зараз заводнені і в одному з них навіть працює фонтан. Штучного наповнення водойм не здійснювали, дощі сприяли відновленню рівня води. Тож черепахи самостійно повернулися до своїх звичних домівок.
Якщо буде спекотна та бездощова погода, тому, на жаль, да, оце озеро і яке біля альтанки велике, воно, на жаль, буде, да, потихесенько висихати. Зараз ви бачите, тут теж є черепахи, ми їх переносимо туди, а вони все одно повертаються сюди. Тобто вони мають можливість вільно пересуватися, як їм забажано. Тобто, якщо рівень води знову впаде, от, нашими працівниками, звісно, для збереження їх життя буде черепашки знову перенесені до того озера, де є вода.
Хоч озера зараз наповнені, у разі спеки ситуація може знову стати критичною. Місцева влада шукає шляхи вирішення цієї проблеми, зокрема джерела штучного наповнення водойм.
Це дуже така кропітка, потребує більш такого ретельного підходу, тому що просто загнати сюди водовозку з водою і заповнити це озера – це дуже великі кошти з місцевого бюджету. Тому зараз шукаються альтернативні джерела наповнення, тобто десь потрібно взяти цю воду, да, ту точку під'єднання, для того, щоб штучно наповнити це озера. Тобто це питання на контролі, але воно потребує часу для вирішення.
Аліна Мельничук, Єгор Батуренко, Олег Стригунов, телеканал МТМ.